Війна за прибережну зону. Вчительську базу відпочинку в Дахнівці невдовзі можуть повернути місту. Вже завтра має відбутися засідання Київського апеляційного суду. Нагадаємо, за півсотню будиночків у Дахнівці змагаються департамент освіти та дачний кооператив «Дніпро». Приватники вже понад 10 років вважають майже 2 гектари прибережної території своїми. Хоча судами встановлено, ще наприкінці 90-х земля передана в довічне користування департаменту освіти, тож учительська база має належати громаді міста. Нові обставини справи шукали наші кореспонденти. Уже понад 10 років триває війна за 2 гектари вчительської землі у Дахнівці. Базу відпочинку біля Дніпра на початку 70-х спільними зусиллями зводили освітянська профспілка разом із педагогами. Вже за кілька десятиліть 54 дерев'яні будиночки стали каменем спотикання для людей, що в них відпочивають, і міської влади. Перші заявляють, вони власноруч будували ці будиночки, а тому мають повне право жити в них. Останні ж твердять, нині базою володіють сторонні.
Дочка батьків вчителів, син вчительки, син вчителя, дочка вчительки, дочка батьків вчителів, дочка батьків вчителів, син вчителька. І фактично половина цього списку – це люди, які є родичами вчителів. Невідомо, хто ці вчителі, в яких школах вони працювали і яким чином ці родичі працівників освіти взагалі мають право розпоряджатися майном, яке належить громаді міста.
Чвари почалися у 2003 році, коли тодішній очільник управління освіти Анатолій Депутат і щойно створене громадське об'єднання «Кооператив Дніпро» уклали договір про спільну діяльність. У 2007-му прокурор Придніпровського району висуває протест проти цього договору. А щодо Анатолія Депутата порушує кримінальну справу за перевищення ним владних повноважень, бо той фактично сприяв зміні форми власності бази відпочинку, тож не мав права списувати з балансу шкіл непридатні для користування будиночки й передавати їх членам кооперативу. Нині прокурор, який займався цим питанням, деталей справи не пам'ятає, бо давно працює в іншому відомстві.
Особисто я цим питанням не займався. Займалися мої помічники. У мене цих позовів було і протестів скільки, що дай Бог щастя, здоров'я. Якби я там працював, да, підняв би цю переписку і тоді щось би говорив. А без документів, без того всього, там нічого сказати не можу.
Деталі не пам'ятають і наступники Юрія Заплотинського, адже всі документи реагування прокурора Придніпровського району знищені ще наприкінці 2009-го. Кримінальну справу проти колишнього керівника освіти Придніпровський районний суд постановив закрити ще у 2011-му, мотивуючи рішення 48-ю статтею Кримінального кодексу – зміною обстановки.
Стаття 48. Звільнення від кримінальної відповідальності у зв'язку зі зміною обстановки. Особу, яка вперше вчинила злочин невеликої або середньої тяжкості, може бути звільнено від кримінальної відповідальності, якщо буде визнано, що на час кримінального провадження внаслідок зміни обстановки вчинене нею діяння втратило суспільну небезпечність або ця особа перестала бути суспільно небезпечною.
Сам Анатолій Депутат стверджує, що не передавав учительські будиночки у приватні руки, бо й сам вважає це нелогічним і незаконним кроком. Він стверджує, кооператив, який наразі володіє будиночками, оформлено не за адресою вчительської бази. Мовляв, ця громадська організація має фіктивні документи. Колишній чиновник переконує, посприяв цьому не він, а Свидівська сільська рада.
Я відношення до виділення Свидівською сільською радою землі маю таке, як Папа Римський до космосу. Депутати зі Свидівської сільської ради подумали, отримали, мабуть, якусь або вказівку, або якийсь фермак від цих учителів, які там жили. Відміняють рішення, яке колись було прийнято про надання даної землі в довічне користування, і передають землю так званому кооперативу, який був зареєстрований не по адресу даної бази, хай би вони документи вам показали, а на приватну особу в Дахнівці.
Угу. Крапку у цій справі вже завтра має поставити Київський апеляційний суд.
Міською радою було подано низку позовів. Справи дійшли декілька разів до вищої інстанції, Вищого адміністративного суду. І, наскільки мені відомо, щодо нерухомості вже поставлена крапка і визнано свідоцтво про право власності на кооператив «Дніпро» незаконним.
Якщо служителі Феміди ухвалять рішення на користь міста, депутати обіцяють, що на базі вчителів невдовзі зможуть відпочивати тисячі вчителів і їхні сім'ї, а не лише обрані педагоги.
У нас вже є приклади, коли ми занедбані бази вже почали повертати громаді, починати. От у нас сьогодні є база юних моряків, яка так само була з незаконною схемою, намагалися її відчужити. От ми припинили цей процес, і на сьогоднішній день вже вкладені теж чималі кошти, і сьогодні вже, от, по-моєму, в цьому році вже там будуть відпочивати діти.